Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як здійснити початок роботи з Google документами, яким чином ми ці документи можемо створити, налаштувати, ну і відповідно зберегти, а також поділитися цими документами. Що для цього нам потрібно? Ну, по-перше, нам потрібен обліковий запис Google, так, який у вас має бути створений, відповідно, для того, щоб ви могли працювати з сервісами Google. Далі вам необхідно буде працювати або з елементом безпосередньо Google документи, де ви можете створювати якісь додаткові документи. Для цього ви просто прописуєте документи Google, ну і відповідно з ним працюєте. Або ж, як рекомендую це робити я, працювати з Google документами. Для цього, коли ви вже зайшли в свій обліковий запис Google, вам необхідно вибрати елемент додатки Google. Він знаходиться у цій верхній частинці. Так, зараз ви його зможете побачити, який він буде відтінений. Ось так. Клікаємо, і тут у нас відкриваються елементи, які ми можемо використовувати. І серед цих документів ми можемо знайти той, про який я вже говорив, Google документи, але краще все ж таки працювати безпосередньо з Google диском. Так, тобто заходимо на наш Google диск, у вас відкриється вікно, вікно Google диску, в якому будуть відображені всі елементи, які у вас є на ньому. Так, і тут ви зможете вже створювати якісь елементи, можна створювати папки, Google документи і так далі. Для цього нам, як завжди, потрібно скористатися кнопочкою «Створити». Ви можете побачити, що тут у нас є елемент, який дозволяє створити папку, завантажити і так далі. І серед цього списку у нас є елемент Google документи. Тому ми нажимаємо Google документи і бачимо, що в нас створюється документ, з яким ми можемо працювати. Вікно роботи з Google документами складається, ну, як і будь-якого текстового редактора чи процесора, так, складається з аркуша, на якому ми можемо друкувати. Так, наприклад, от я надрукую слово. Так. Е, також в верхній частині в нас є рядок меню. Е, під рядком меню в нас знаходиться рядок налаштувань. Давайте я їх буду певним чином відділяти. Ось це ми маємо рядок, так, налаштувань тексту. Про нього ми поговоримо дещо пізніше. Е, також ось це, це те, що я говорив, рядок меню. Е, також ось тут в нас в верхній частині є назва нашого документу. Зараз він у нас збережений під іменем документ без назви. Його можна легко змінити, якщо ми клікнемо мишкою в цей елемент і можемо собі його назвати. Ну, автоматично воно береться по першому слові. Давайте назвемо його перший документ.
Є. Зробили. Тепер, якщо ми подивимося, тут в нас нічого не відбулося. Чому нічого не відбулося? Тому що ми хоч ім'я ввели, але ще елемент наш повністю не зберегли. Так, ми можемо його зберегти, перемістити до папки, додати зірочку, але треба його оновити на нашому диску. Тому давайте оновимо наш документ, так, щоб воно все повністю а, опрацювалося. Так, бачите, в нас встановлюється галочка «Збережено на диску», і тепер оновимо наш Google Диск. Після оновлення Google Диску ми побачимо, що в нас появився елемент перший документ, навіть вказано час, коли ми відкривали, ну і хто, звичайно, власник. Е, тепер давайте подивимося, ну і далі ми можемо вводити якісь тексти, які там нам потрібно. Так, е, от там крапочка, нажимаємо Enter і там далі працюємо. Е, ну і можемо там писати цілі складні текстові документи. Е, тепер е, в чому є перевага? Що ці всі елементи, вони зберігаються автоматично. Якщо у вас, наприклад, пропадає світло, виключився комп'ютер або ще якісь штуки сталося, все, що ви ввели в цей документ, воно буде зберігатися автоматично і не буде ніяким чином втрачено. Це перше. Друге, ми можемо цим документом поділитися з кимось. Наприклад, ми хочемо, щоб хтось там щось в ньому дописав, або хтось, відповідно, подивився цей документ і використав для себе. Яким чином ми можемо цим документом поділитися? А в нас тут є ось така кнопочка «Поділитися», ви її можете також побачити. Ось вона. Так. Коли ми на неї клікнемо, у нас відкриється вікно, вікно, в якому ми можемо або по пошті надати доступ комусь, або зробити це за посиланням. Але бачите, в мене тут зараз встановлений обмежений доступ. Тому цей доступ потрібно змінити. Ми змінюємо обмежений доступ на доступ усіх, хто має посилання. Так, воно у нас вже підсвічується зеленим кольором, тобто якщо ми нажмемо копіювати посилання, ми можемо цей документ комусь скинути. Але перед тим, як його комусь скидати, нам потрібно визначити те, з яким доступом хтось буде цей документ отримувати. В загальному тут є три рівня доступу. Перший може переглядати. Це означає, що користувач може тільки подивитися на ваш документ, але змінити його або щось до нього додати не зможе. Другий режим – це може коментувати. Він передбачає, що користувач, якому ви скидаєте посилання на ваш документ, може прокоментувати ваш документ, так, тобто щось додати, але змінити його не зможе. Тобто він може щось дописати, а ви вже потім приймаєте рішення, чи те, що користувач дописав, вам потрібно використовувати, чи ні. Ну і останній режим доступу може редагувати, передбачає, що користувач повністю може редагувати ваш документ, повністю змінювати. Проте ви все одно зможете відслідковувати зміни, які в цьому документі відбувалися, про що ми поговоримо пізніше, але я вже так наперед е, зайду. Ось тут в нас є елемент історія змін, так, і тут, бачите, пише, хто що змінював. Так, ви можете ці всі зміни переглянути і побачити, як воно там е, відбувається. В принципі, якщо брати основні якісь елементи, це практично все. Єдине, ще бувають ситуації, коли ми не тільки в браузері хочемо працювати, а хочемо працювати з документом на комп'ютері. Тому Google документи дають можливість завантажити цей документ в потрібному вам форматі на комп'ютер. Для цього вам необхідно зробити наступні дії. Вам необхідно клікнути на пункт меню «Файл», у вас відкриється він, і ось тут є кнопочка «Завантажити». Коли ми наведемо на цей, навіть не кнопочка, пункт «Завантажити», перепрошую, так, після того, як ми наведемо на пункт «Завантажити», в нас відкриються елементи, які дозволяють, в якому форматі ми можемо завантажити цей документ. Наприклад, ми можемо завантажити в форматі Word, так, DocX, можемо завантажити в форматі Open Document, так, можемо R T F форматі, можемо в P D F і так далі. Ну, наприклад, я хочу завантажити в форматі Word. Нажимаю, так, далі в нас в браузері відбувається завантаження, воно може зайняти е, певний проміжок часу, оскільки, відповідно, чим більший документ, тим, відповідно, завантаження трошки займає більше часу. Далі ви можете побачити, що він зберігся, ну, в залежності від браузера вас може або запитати, куди його зберігати, або автоматично завантажитися в завантаження вашого браузера, як це відбулося в мене. Далі ви просто клікаєте на цей документ, і він вже відкривається не в Google документах, а відкривається, наприклад, в редакторі Word. Якщо б ми вибрали там інший формат, так, під інший елемент, текстовий процесор, так, він точно так само би відкрився в іншому текстовому процесорі або там в P D F форматі, в редакторі P D F, якщо б ми, звичайно, цього захотіли. В принципі, на цьому у мене все. Дякую за увагу.